Друзі, всім привіт! Зима. Знову береговий спінінг, ловля хижака. Туман. Знову англійська погода. Ну, побачу, що вийде з цієї риболовлі. А, друзі, крига від берега не покидаєш. Ну, тут теж є від берега трохи крига. Але вона така крихка. Спробую закинути і буду йти далі. Одного, двох разів достатньо для перевірочки. Зрозуміти, чи є тут щучка, яка хоче їсти, чи немає. Спробуємо. Не хоче тут ніхто мені клюнути. Йду далі. Що, як воно? Не клює?
Що гіліт, там я там пішов, там нема де закинути.
Та, там крига. А вдруг хтось і клюне? Ти давно?
Дивлюсь, у вас по тіктокові, що клює.
Не вір інтернету.
Да. Це брехня, ні?
То все брехня. А Ютуб дивишся? Да. Канал називається «Рибацьке щастя». Маєш бажання, можеш підписатись, буду вдячний, кажу. Не будеш мати можливості піти на рибалку, то хоч подивишся, чи клює, чи ні.
Ну да. Ну, треба теж підписати. Я підписав, вроді би підписав.
Це рибалка, тут як повезе, ти знаєш. Тут немає якихось там правил, що робити як я, бляха-муха, лиш така проводка, лиш така приманка і тут удача. Повезло, кинув у рот. Їмив. Якщо витягнув, то їмив. Якщо витягнув, то їмив, а як не їмив, то значить, про...
Як не витягнути, ні.
да, значить пролетів. Я кажу, це все залежить від риби.
Ну, да, як вона себе веде сьогодні.
Сто процентів. Є такі дні, що ловлять всі, і є такі дні, що не ловить ніхто.
Це правда.
Но є такі дні, що ловить хтось один. Но я попадав на таку рибалку, що ловили всі, крім мене. Чесно тобі кажу, на пруті. Малого в садик відвіз, ну це було давненько. Років двадцять три назад. Приїхаю, блін, на місце там просто чисто подивитися. Народу піпець, ну людей п'ятнадцять. Ну всі знайомі, всі колеги, всі рибаки. Джигують, судак. І щука пролітає так, два-три судаки, щука, знаєш, перемішку. Я додому за спінінгом, все, прийшов, дві години відкидав, я покльовки не мав. А пацани, я не знаю, ну, ну кожен не мав по десять, по дванадцять, по п'ятнадцять рибин.
Ну да, це да.
На другий день я з садика малого привожу вже. Вечірком, час був, спінінг, туди-назад, знов куча народу. Приїхав, що? Ніфіга. Один удар, у кого схід, знаєш, таке сюди.
Мгм.
Не повіриш, ловив лиш я.
Ну, це
А вони не ловили. Він каже, а видиш, як то все вертаєшся? Вчора ти покльовки не мав за дві години, а сьогодні ми, на, у нас нічого не клює. <laughs> Да. Анекдот, но таке буває. Туман, вітерець подуває. Там десь видно далеко, в тумані. Сонце пробивається через туман. Зараз, можливо, воно з часом і туман розвіється. І буде сонячно. Та на всякий случай окуляри потрібно мати.
Оці відблиски від води вас дістануть. Цікаво, що тут від берега є крига чи немає. Ну там, де качки плавають в тумані, то... О, криги немає. Люксично. Будемо пробувати. Трошки так крига є, але то... то не дуже страшно. Ну що, будемо робити, як всі спінінгісти. Закидаємо. Опа. І прямо вона на кригу. Блін. Ху. Ніфіга собі, ось вам туман. Це капець. Це не всі так спінінгісти роблять. <laughs> Це тільки я. Блін. Обламалось. Йду далі. А тут теж не ясно, ну йо-моє. Так, що там по гачкам? Зацепив кригу. Добре все. Це капець. Так, берусь трохи лівіше. Бо там я підозрюю, що чуть правіше знову буде така сама історія. Це мені пощастило, що я сильно не зачепив її. І крига не дуже товста. О, тут нормально. Ну що, будемо робити такі, як всі спінінгісти роблять. Закидаємо і крутимо котушкою. Робимо проводку.
Друзі, кожен виїзд на рибалочку як нова книга, коли ви берете її прочитати. Тут то саме. Схожих рибалок не буває. І таких, щоб завжди клювало, у мене не було. О, блін, тут теж крига, я тепер тільки помітив. Ой-ой-ой. Ага, вона дуже тонка. Добре. Тоді кидаємо. <laughs> Не знаю, як я буду ту щуку витягувати, але закину. Не обов'язково вона має клюнути. Тут також все замерзло. О, та-да-да. Сумно, сумно. О, тут ніби не замерзло. Треба спробувати. Так. Не знаю, як там. Зараз закину, буду бачити. О, вода. Чудово. Вода. Поки я ходив, пробував у других місцях, <laughs> а тут крига вже розтанула. Чудово. Можна і закинути, спробувати рибацьке щастя своє. Ах ти ж йолки! Був малесенький тичок.
Супер, супер. Дуже такий легенький, акуратний. На камеру його не буде видно, я думаю. Прекрасно. А ну мені цікаво, я сьогодні розловлю цю катушку. Я сьогодні цю катушку обриблю. Буде вона тягнути рибу чи ні? Ту свою стелу я першої риболовлі розловив. А сьогодні от неясно. Ну, ударчик уже був. Час у мене ще є для рибалки, так що я надіюсь, що... Надіюсь, що клюне. Добре так. Жахне. Ніхто не клює. Один той легесенький ударчик був і... І поки що все.
Ти ніколи віддати нього. Ти йдеш і проблему за Давай, вех, скільки аероплан є, сідає на воду. Другий, наперед. Ти як то, ти як тормозила?
Лебеді приземлились, ну. <laughs>
Що там, Сереж?
Лебеді атакують.
Я...
Все, Ванька, шануйся, пока.
Давай, папа.
Все, друзі, рибалочку я завершив. Свій час, який я мав для рибалки, я використав. Рибу зловити намагався, но я мав один ударчик. Дуже-дуже, правда, він такий легесенький, але був. Рибаки також там ходять, спінінгісти, пробують піймати, поки що нічого. Один рибачок мав також один ударчик. На живця там закинули. Мовчить щука на живця. Нуль. Ну, це рибалка. Ніхто рибу не обіцяв. І клює вона не завжди. Слава Богу, не завжди клює. А то так би всю рибу повиловлював вже з озера. Но зато обкатав свою котушечку нову. Дуже кортіло мене покидати нею. Но я її не розловив на першій риболовлі. Так що буду намагатись розловити на другій, на третій. Кидає вона гарно, ні одної бороди не було. Вона навіть не кашляла, так що все чудово. Кидає гарно, крутить гарно, шнурок вкладає непогано, як для такого бюджету. Для своїх коштів вона котушка непогана. Вам всього найкращого. На рибалочці ми з вами зустрінемося обов'язково. Можливо, наступного разу піймаю рибу. Но це не точно. Всім пока.